Ірина Кривонос. Небесний обід. Що Бозя хліба дав, наснилося дитині. Малий оповідав, на білій скатертині лежали калачі, медяники, ватрушки, а поряд з часником в полумиску пампушки. Поспи, мій рідний, ще, благала сина мати, а може, і борщем там стануть частувати. Боюсь, ковтну води. Чому ж тобі не спиться? Бо раптом і туди злий дядько нагодиться та забере усе із райської комори, ще й буде вимагать від янголів покори. Невідоме дитя йому туди дорога, царюють у душі совєти замість Бога. Поснули, на вустах їх посмішка іскриться. Смакує вже обом захмарна паляниця. Дзвенів жалобний дзвін, читали панихиду. Мільйони не вернулись з небесного обіду.